Доброго часу доби! Зараз зробимо відеоогляд проекту на вашу кухоньку. Так, значить, оце у нас розмір приміщення, виходить три сімдесят, три десять до плити. Так буде кухня виглядати в кольорі. Ну, якби тут кольоропередача, звісно, така не ідеальна. Ну, так буде кухня виглядати в проєкті. Тут тумба під мийку у нас буде накриватися накладною мийкою. В мене її в проєкті немає, тому просто зараз буде пусте місце. Ну, вікно, якби я поставила умовно, до вікна тут метр сорок п'ять у нас просто стоїть, так як ви говорили. Тобто, виходить, це, ой, це оці тумби будуть, тут зараз поставимо не п'ять сантиметрів від стіни, а нуль. І цю здвинемо, тобто це отак вони будуть виглядати. Так, зараз повідкриваємо всі дверки, зробимо режим анімації, значить, тумба під мийку, полички тут немає, задньої стінки в тумби під мийку теж немає, це просто в проєкті так рисує. Ну і фурнітура ж у нас буде навіс із дотягувачем. Е, міняємо ми із стандартного навісу на, на хефель німецьку фурнітуру. Е, далі йде у нас тумба, тобто ці всі тумби можна містами міняти. Ну, тумба під мийку стоїть тут крайня від плити, а ці всі тумби між собою, воно ж модульно, можете містами міняти, поставити, як вам буде зручно. Значить, перша тумба – це шістдесят сантиметрів, де у нас одна велика шухлядка, дві маленькі, і у нас буде комплектуватися фаворит направляючими, це укріплене Д С П десять міліметрів дно і фурнітура з дотягувачами. Далі у нас тут тумба сорок і сорок сантиметрів шухлядка направляючий люкс. Далі тумба вісімдесят, знову ж таки у нас буде фурнітура фаворит з дотягувачем і укріплене дно Д С П, не ДВПшка. І далі тумба у нас на п'ятдесят сантиметрів, тільки тут при збірці ви зробите орієнтацію ліву. Ну, якщо тут її будете лишати, ну, якби я так думаю, буде зручніше. Ліва орієнтація, це значить, що дверка буде відкриватися в цю сторону. Ну, якби так логічніше. Далі у нас верх вісімдесят і шістдесят сантиметрів, шістдесят сантиметрів без скла, вісімдесят сантиметрів із склом, сімдесят два сантиметри висота цього фасаду, вішатися буде на ту планку металеву, яку ми вам поставили в комплект. Зараз ще раз покажу в кольорі, як буде виглядати.
Зараз покажу ще, якщо, наприклад, це перемінити на скло можна. Отак буде виглядати. Ну, там трохи додасться в ціні. Зараз перерахунок зроблю. Ну, або можна для симетрії зробити, знаєте, як? Ось, наприклад, дві тридцятки. Зараз відставлю далі. Наприклад, дві тридцятки. Зависло. Так, дві тридцятки із глухими дверками. Тут, наприклад, між ними вісімдесятка. І ще одна тридцятка на цю сторону. Не знаю, так, трошки дорожче виходить на триста гривень, по-моєму. Ну, мені наче так, типу, красивіше, коли воно симетрично. Подивитесь. Угу. Скажете мені тоді, чи лишити так, як ми з вами робили, ну, шістдесятка і вісімдесятка, чи отак лишити дві тридцятки. Ну, получається, тут дверка, ага, теж орієнтація ліва зробити можна. Ну, це при зборці воно робиться, получається, ця орієнтація, отак. Орієнтація ліва. Так, дивіться, отак. Відкривається, тут відкривається і тут відкривається в цю сторону. Мені наче це що симетрично, типа красивіше виглядає. Подумаєте, скажете мені. Ага, і отак буде в поличках виглядати у вас. Крім цієї тумби під мийку, там полички немає, там же ж будуть всі ці комунікації. Так, чекаю на вашу відповідь.